Звертаючись до присутніх, голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк розпочав виступ із приємної інформації. Вперше за багато років у 2012-му на Прикарпатті зафіксовано приріст населення. Відтак виокремив показники роботи всіх галузей Прикарпаття, програми економічних реформ, заможне суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава. Проаналізовано цифри, акумулювання коштів на конкретні цілі у сільському господарстві, медицині, бюджетні асигнування тощо. Відповідаючи на запитання журналістів, очільник області повідомив втішну новину для мешканців Рожнятівщини, які, як відомо, під час чергового діалогу з країною президента України звернулися до глави держави щодо надання їхньому невеличкому селу Підлісся статусу гірського. В результаті воно та іще три населені пункти Рожнятівщини отримають додатково 10 мільйонів гривень. У контексті виступу Михайло Вишиванюк підкреслив, що він, як і президент України, особливу місію покладає на формування активного громадянського суспільства, яке буде відповідально приймати важливі рішення. Вкотре повернувся губернатор до теми оптимізації в державі, зазначаючи, що жодної школи, лікарні закрито не буде. Відповідаючи на запитання журналістів, зупинився Михайло Вишиванюк на темі адмінреформи, видобутку сланцевого газу на Прикарпатті, резонансного питання доріг, програмі доступного житла для молоді. На прохання мас-медійників прокоментував нещодавній робочий візит міністра екології та природних ресурсів до Калуша, в результаті якого на рекультивацію Домбровського кар'єру виділено 151 мільйон гривень.
Ця комісія прибула на виконання доручення президента України Віктора Федоровича Януковича, яка йому повинна до кінця цього тижня доповісти. Міністр побував на місці разом з головою, бувши в нього, був голова Державної екологічної інспекції. Вони побували на де звідки вивозили гексахлорбензол, ознайомились з тією роботою, потім подивились в очі, що таке Домбровський кар'єр. І після того вже тут, в цьому залі засідань, проходила, будемо так казати, наукова практична конференція за участю науковців, в тому числі Прикарпатського національного, не Прикарпатського національного університету нафти і газу. Так, і розглядали варіанти, що робити. Що робити? Є протокольне доручення, це протокольне доручення сьогодні підписав, мається на увазі погоду, і відправили в Київ. Після того, як будуть, так би мовити, всі зібрані підписи, і буде дано кінцеве заключення науковців, буде виготовлений відповідний проект, тоді приступлять до роботи. Поки не буде проекту, ніхто там до ніяких робіт приступати не буде.
На завершення прес-конференції голова облдержадміністрації підвів підсумки проведення чемпіонату світу з фристайлу у Буковелі, зазначаючи, що наш край провів його успішно й отримав високу оцінку.